Доброго ранку! З вами «Буква закону» і я, Наталія Шмарко. Що потрібно робити, щоб укласти договір купівлі-продажу земельної ділянки? Сьогодні говоримо саме про це. Перш за все, необхідно пересвідчитись, що на земельну ділянку, яка стане об'єктом купівлі-продажу, існують правовстановлюючі документи. Це можуть бути державний акт на право власності на земельну ділянку, або ж свідоцтво про право власності, свідоцтво про право на спадщину, судове рішення, що набрало законної сили щодо набуття, зміни права власності на земельну ділянку. Також це може бути витяг із Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, договір купівлі-продажу, договір дарування, інші цивільно-правові угоди щодо відчуження земельної ділянки. З'ясувати, чи наявний у земельної ділянки кадастровий номер, адже відповідно до частини 1 статті 79.1 Земельного кодексу України земельна ділянка може бути об'єктом цивільних прав виключно з моменту її формування. Земельна ділянка вважається сформованою з моменту їй присвоєння кадастрового номеру. Тому, якщо у земельної ділянки немає кадастрового номера, то продавцеві необхідно подбати про його присвоєння. Інакше нотаріус відмовить в посвідченні договору купівлі-продажу. Також слід перевірити, чи внесена земельна ділянка до Державного земельного кадастру. Тут слід скористатися публічною кадастровою картою. Пошук земельної ділянки можна робити за кадастровим номером або за місцезнаходженням земельної ділянки. Кадастровий номер земельної ділянки можна знайти серед іншого на обороті державного акту про право власності на земельну ділянку над планом земельної ділянки. Це стосується державних актів, які видавались з 2002 по 2012 рік, так звані державні акти синього або ж зеленого кольорів. Проте, якщо ваш державний акт виданий у період з 1992 по 2001 роки та не містить кадастрового номеру, то в такому випадку необхідно буде провести роботу з присвоєння кадастрового номеру. Для цього має бути виконана кадастрова зйомка та розроблена технічна документація щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі, тобто на місцевості. Потрібно обрати нотаріуса, що здійснюватиме посвідчення договору. Вибір нотаріуса узгоджується сторонами договору. Проте варто звернути увагу на те, що нотаріальне посвідчення договорів купівлі-продажу нерухомого майна проводиться за місцезнаходженням цього майна або за місцезнаходженням однієї із сторін договору.
Узгодити ціну купівлі-продажу, а також розподіл витрат за послуги нотаріуса та оподаткування при укладенні договору також дуже важливо. Провести оцінку земельної ділянки. Експертну грошову оцінку земельних ділянок здійснюють суб'єкти оціночної діяльності у сфері оцінки земель. Також важливо отримати дозвіл від другого з подружжя на здійснення купівлі-продажу земельної ділянки. Якщо ви перебуваєте в шлюбі, то як для продажу, так і для купівлі земельної ділянки вимагається наявність нотаріально посвідченої згоди другого з подружжя або її особиста присутність при укладенні договору. Перевірити земельну ділянку за кадастровим номером у Єдиному державному реєстрі судових рішень – це також важливо. Таким чином ви дізнаєтесь, чи оспорювалося право власності на земельну ділянку, чи існують межові спори, чи не перебуває вона під арештом і чи не була передана в іпотеку. Варто також звернути увагу на те, що якщо на земельній ділянці розташований будинок, то в такому випадку потрібно перевірити наявність документів на будинок. Якщо таких немає, необхідно подбати про їх оформлення, адже без них укладення договору стане неможливим. Потрібно також звернутися до нотаріуса з метою укладення договору. Результатом укладення та підписання договору буде внесення відомостей про укладений договір до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Саме після проходження завершального етапу на шляху до укладення договору купівлі-продажу земельної ділянки ви станете повноправним власником цієї ділянки. Тож будьте уважні та обережні.